Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Колись мешканці вулиці Круглої боялися вийти із дому, а все тому, що тут була чорна темнота. Та після втручання народного контролю територію освітили. Та ще нещодавно йти додому посеред ночі було небезпечно, розповіла пані Ірина.
Неодноразово, в принципі, зверталися до нашої влади, щоб нам допомогли. Страшно, особливо коли з нічної зміни йдеш, знаєте, так, десь після другої години, то взагалі тут жахливо.
Пані Ганна скаржиться, що через темряву тут вже травмувалася.
Було світло, би було видно, що йти. То не видно так, о, йдеш і не видиш. Я ото потикнула і впала, зламала ногу.
Скільки б не просили освітити вулицю, все марно, скаржилися львів'яни. Тоді на допомогу люди покликали народний контроль. І от нарешті ліхтарі засвітилися.
До нас звернулися мешканці щодо освітлення вулиці Круглої. В свою чергу ми звернулися в Ел Ка Пе «Львівсвітло», в Держадміністрацію Шевченківського району, і за короткий час було зроблено освітлення.
Тепер набагато ліпше. Ми просто ввечері вертаємося з нічної зміни, набагато краще і так безпечніше відчуваєш себе. Дуже дякуємо народному контролю, що нас, за нас дійсно допомогли.
І безпечніше, і ну, вже без страху ввечері йти. З дітьми можна вийти пізніше погуляти. Помогли нам журналісти і е, народний контроль, що зняли, показали, що є така вулиця, в принципі, майже в центрі міста, яка не освітлюється. <laughs> Дякую вам велике від всієї вулиці.
Ми й надалі допомагатимемо містянам вирішувати їх проблеми. Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Дивись щобудня о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.